Вітали Валентина Моїсєєва, бібліотекар відділу мистецтв Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Лавреньова. Фотограф Євгенія Озерицька, волонтер Херсонського обласного товариства захисту тварин та рослин, вірні друзі, та Льода Адамкович Петті, студентка магістратури за спеціальністю психологія майстер візажу. Доброго ранку, шановні Доброго гості. Доброго. Кожен з вас робить добру справу. Ви допомагаєте безпритульним тваринам. І у минулому році ви розповідали нам про осінню фотоакцію, яку ви влаштували. І я знаю, що зараз у вас йде продовження. Це зимова фотоакція. У нас є невеличке відео роботи, які ви зробили. Давайте на них подивимося, потім продовжимо розмову. Мы побачили красиві фотографії, але я знаю, що все-таки ж таки акції між собою відрізняються. Чим же саме вони відрізняються? они вырезняются? Да, безусловно, акции. Ну, как бы это одна акция, но тем не менее они разные. Потому что осенью, когда мы начали вот, придумали эту акцию, начали осуществлять, она была рассчитана на определенный временной промежуток. То есть на осень. на определенную локацию, потому что это были парки осенние, красивые. Вот. Ну и плюс мы не знали, ну, насколько она будет нужна, насколько она будет востребована, насколько будет пользоваться популярностью у жителей нашего города, захотят ли они в ней участвовать, захотят ли они помочь животным. Ну, выяснилось, что всем очень понравилось, что все готовы принять участие, что всем нравится помогать таким вот нестандартным, приятным способом. Вот. И, собственно, ну, это стало причиной, потому что мы эту акцию продлили. В этом году она является уже частью совместной партнерской программы между Обществом защиты животных, верные друзья, и областной библиотекой для юношества имени Бориса Лавренева, которая находится в Шуминском микрорайоне. Вот, эта совместная партнерская программа имеет название «Одна на всех планетах». Вот она рассчитана на целый год, и в ее рамках как бы там и всевозможные выставки, и встречи с интересными людьми, и акции различные, и даже спектакли, если у нас все получится, она такого вот образовательного, ну такого гуманистического, как бы имеет характер такой, рассчитана для детей, которые будут принимать участие. И вот первой как бы ласточкой такой этой программы является вот наша фотоакция, сфотографируйся и помоги животным. И благодаря библиотеке она ну, теперь проводится в помещении как бы, студии, и мы подобрали вот нескольких, кинули клич в социальных сетях и нашли много очень неравнодушных людей, мастеров красоти мастирів візажу, мастирів манікюру, які з радістю погодились на благодійній основі попрацювати вот на нашій акції. Якито допомагали вашим учасникам все ж таки да. стати красивими і тим самим красивыми. допомогти все ж таки безпритульним тваринам, так? Да, так. Це дуже приємно, що стільки нерівнодушних людей, які вот готові розділяють наші погляди і готові помочь. Альона, ви працювали безпосередньо візажистом на цій угу. фотоакції. Так, взагалі чому ви вирішили взяти участь у цій фотоакції чи любите взагалі тварин? Тварина дуже-дуже люблю. У мене у самої вдома є троє псів і двоє котів, і тому мені ця акція є дуже близькою. Вона все таки відповідає моїй любові до тварин. І я з радістю відкликнулася на пропозицію Валі. Якось не знаю. Мені дуже сподобалася атмосфера саме. Вірних друзів самого товариства, і я вирішила спробувати допомогти, наскільки ну, це буде можливо з мого боку. І тому саме на фотосесіях я допомагала розкрити красу дівчат, саме доповнюючи їхній образ з макіяжами. І таким чином мені дуже подобаються наші роботи. Сподіваюся, що люди будуть також більше хоче брати участь у подібних акціях. Які будуть проводитися в майбутньому, буду э, рада їм допомогти. І гадаю, э, інші спеціалісти візажу та манікюру, які також відкликнулись на цю акцію, також будуть э, раді всіх бачити. Акція тільки набирає обертів, і ви все ж таки будете в неї брати участь так безпосередньо Звичайно. завжди робити дівчат гарними. так? Якщо у вас є запитання до наших ранкових гостей, будь ласка, телефонуйте 26 45 96. Жені, ви сьогодні до нашої студії прийшли не самі, а принесли ось такого чудового котика. Взагалі, як його звуть? Розкажіть нам його історію, як він до вас потрапив. Малиша, його звуть сер Генрі. назвали його так із за того, що мальчика була дієта строга і він питався тільки овсянкою. И у него была проблема, его принесла женщина на усыпление ветклиниковую, потому что не смогла э, дать малышу необходимое лечение. У него была большая проблема выпадения прямой кишки. И как бы, если это не прооперировать, это могло бы закончиться очень плачевно для него. Он перенес две операции. Последнюю операцию пришлось проводить вот на животе, недавно сняли швы. Э, ну, теперь мальчик в принципе абсолютно здоров. Очень красивий і щит новий дом. Потребує нової родини. Так? До речі, зараз наш режисер покаже телефон, за який можна звернутися. Якщо у вас є бажання взяти до себе такого чудового пухнастого друга, будь ласка, не зволікайте, телефонуйте і забирайте цю чудову пицю до себе додому. Женечка, скільки зараз на вашому рахунку є безпритульних тварин, які все ж таки потребують нової домівки? Достаточно много сейчас животных ищут новый дом, они постоянно как бы, прибавляются. Проблема в том, что их количество фактически не убывает из-под нашей опеки, потому что очень мало людей берет этих животных. Вот хотелось бы обратиться к херсонцам неравнодушным. Если вы хотите завести собаку или кошку, не обязательно идти покупать на рынок. Можно прийти, обратиться к нам, и мы вам подберем. У нас даже бывают породистые животные. Шикарные собаки на охрану. То есть не обязательно брать овчарку маленькую и воспитывать ее к, ну, на нормальные как бы, размеры, когда можно взять у нас хорошую собаку, уже готового охранника, и она будет прекрасна. виповнять свій долг. Коли ви організували першу осінню фотоакцію, ви зібрали якусь певну суму. Взагалі, чи вистачило їй, щоб допомогти безпритульним тваринам? Ну, частично. Ну, розходи дуже великі, тому це дуже мала частина. Вона, ну, ну хоча б частично викриває всі наші розходи. За це ми дуже благодарні Валі і візажистам, вот, які відзвалися нам допомагати, в принципі, тому що це копійка хоч яка, яка дуже нам не як вам взагалі осіння фотоакція допомогла знайти нових господарів? Чи були такі випадки? Скільки їх було? Да, достатньо багато знайшло собак, котів, нових дома. Ті животні, які участвували на прошлій фотоакції в бібліотеці, вони вже знайшли свої нові дома. Більшість, Всі які участили всі знайшли нові дома. На осінній фотоакції були собаки серйозних пород, їх побаювалися люди брати, але коли увидели фотоакцію, як вони з дітьми фотографуються, наскільки добре, хороші собаки, їх теж взяли. Новий дом. Як ви контролюєте взагалі ситуацію, коли людина забирає до себе безпритульну тваринку, так чи в яких вона в умовах перебуває? Ви зателефонуєте цим господарям, ви спілкуєтеся між собою, якусь надаєте їм підтримку, можливо. Ну, Обов'язково ми обмінюємося. телефонами это первое как бы условие второе условие мы привозим животных домой и смотрим условия содержания смотрим какой, какой состав семьи насколько все члены семьи адекватны так сказать да к животным ну и потом на протяжении какого-то времени созваниваемся узнаем как дела жились они или не жились то есть если нет если что-то не устроило то мы конечно забираем обратно без как бы без всякого Про повертаючись до осінньої фотоакції, знаю, що до вас приходили і студенти, і школяри, так, не тільки просто херсонці. Давайте повернемося до цієї події, все ж таки розкажемо, скільки взагалі у вас було учасників на той час. Ну, Навірно, так сложно одразу сказати кількість, тому що навіть один раз прийняли участие клас ліцея. Вони вот, захотіли вони зібралися. Ну, как бы вот сами дети захотели, это областной лицей, вот они наши соседи, там на Шуминском с нашей библиотекой. Вот и они обратились, пожалуйста, придите нас пофотографировать, а мы хотим начать собрать деньги и передать вот обществу, поучаствовать в такой акции. Так что сложно так даже сказать. Вот, но в основном участвовали э, просто обычные, нерав ну, как бы наши горожане, херсонцы, херсонки, и с детьми приходили, и по отдельности вот как бы хотели. В основном вот все, кто приходили, они говорили, мы хотим помочь животным. То есть даже не первое желание было получить фотографии, позировать, пофотографироваться, как вот все-таки первое, первоначальное было: мы хотим помочь, а потом уже. То есть все эти люди, все участники акции, они все являются вот подтверждением как бы нашего девиза, что помогать легко на самом деле. Главное желание. Помогать можно не обязательно деньгами, можно помочь вот как наши замечательные мастера красоты, можно помочь своими умениями, можно помочь своим своим своїм можно можна допомогти своїми какими-то знаннями. Вот то это це все, все достаточно легко і просто. Було бы желание. Зимова акція тільки набирає обертів. Взагалі, скільки у вас учасниць було, і як ви популяризували цю акцію? Як взагалі люди дізнавалися, що така акція буде проходити у вас у бібліотеці? Ну, Первая у нас акція була как больше ориентирована на рекламу, вот мы сделали несколько пробных фотоснимков для рекламы, чтобы показать людям, что они получат, вот какие именно фотографии, что вот это будут красивые портреты, с красивым макияжем, с маникюром там, по желанию, с росписью. Вот, и разместили эту рекламу в социальных сетях, ВКонтакте, в группе вот, верных друзей. И ну, поскольку количество мест ограничено, то очень быстро насобирались желающие. И вот 19 января у нас проходила первая уже как бы вот запланированная акция. Пришли и взрослые, и дети. Вот вы видели, у нас там девочка маленькая была участница. Вот, и все с большим удовольствием. Всем очень понравилось. Всем понравилось в библиотеке, что там теплая, такая приятная атмосфера. Всем очень понравилось общаться с мастерами визажа. Вот. У нас еще, кроме Алены, участвовала девочка визажист Анастасия Дринская и мастер маникюра Валерия Вакуленко. Тоже огромное им спасибо, что они приняли участие. Вот тоже на благотворительной основе. Я думаю, что они еще будут тоже участвовать. Вот. Ну и как бы вот люди увидели эту рекламу и пришли к нам, позвонили, пожелали принять участие. Я думаю, что эта акция у нас еще будет проводиться не раз. Ну я так понимаю, что в осенней фотоакции могли брать участие и чоловіки, а именно сейчас, да. поскольку визаж такой красивый, то все ж таки больше будет приходить и девчата. И чи выключно только девчата, я так понимаю? Ну, знаете, я таки... думаю, что если придет пара, или если придет мама с ребенком, или просто ребенок, то есть мы уже будем подстраиваться под наших желающих. Вот кому-то устроим там романтическую фотосессию, кому-то устроим детскую, вот как ребенку, там, принесем игрушки, принесем какие-то интересные детали. Опять же, все, все хотят сфотографироваться с животными, потому что это такие кадры, это очень красиво, это очень интересно. Вот. Ну, как бы, я думаю, что да, девушки подавляющее большинство, но думаю, что мы не будем отказывать никому. Кажется, что смесь мест обмежена все же таки. Сколько вы участники участников для одной фотосессии? Ну, сколько можно приходить ну, Ну, в один день, день мы можем принять 4 максимум 5 человек вот, то есть это уже ну, ограничено временем потому что один макияж занимает около часа вот, то есть пока делается макияж пока делается маникюр потом еще съемки то есть это все вот ограничено временем. Вот, то есть вот так вот где -то. Як часто плануєте проводити цю акцію? Я знаю, що вже була на минулому тижні, один тиждень буде у вас перерви, так? от да, вот акція акция буде в это воскресенье, 2 февраля. Ну, Практично у нас набрані Я так думаю, що з вот періодичністю в 2-3 тижні у нас по воскресеньям буде проходити така акція. Так що ми приглашаємо всіх желающих, хто хоче прийняти участь, хто хоче поучаствувати, получить красиві фотографії на память вот, и помочь, естественно, животным. Шукати вас треба в соціальних мережах, так, для того, да, щоб взяти да. участь у фотоакції. Давайте все ж таки прорекламуємо трошки, де шукати вас, щоб все ж таки знайти. Це група э, «Общество защити животних – вірні друзі». Вона є і в ВКонтакті, і в Однокласниках, і в Фейсбуці. Тобто, в принципі, знайти можна. Або же позвонити по тим телефонам, які вот, будуть указані, по ним можна знати всю інформацію. Всі желаючі можуть дзвонити, звернутися по цьому номеру. Ну, Женочка, мені хотілося, щоб ви ще раз звернулися до усіх херсонців з приводу ось цього приємного такої кішечки. Все ж таки, якщо є бажання, будь ласка, телефонуйте і забирайте її додому до себе. Да, тебе, Мальчик дуже хороший, конечно, вложили мы в него очень много и сил, и денег, и времени, поэтому отбор хозяев будет очень строгий, такой именно хозяев, как мы хотим найти тому котику, не просто так. Поэтому ну, звоните. Возможно, вам повезет стать счастливым хозяином такого кота. Какими <говорит> якостями мое было новый хозяин? Ну, главное в квартиру, одно из первых условий, потому что, как правило, когда берут дом, это свободный выгул, а коту это фактически сразу смертный приговор, потому что ходят соседние собаки, которые рвут котов, потом отравленные мыши и так далее и тому подобное. Поэтому, чтобы избежать такой судьбы, квартира. Ну и главное, чтобы любили, по-настоящему любили животных, чтобы мальчик локоть, очень хороший, весёлый, с котами, да. Ну, бачу, он ещё він дійсно такий ласкавий, і у кожної родини, яка його прийметься, я думаю, буде таке маленьке пухнасте чудо. Да, не совсем маленька, коли виросте, він буде великий, конечно, шикарний, крупний кот, да. очень пушистый, то есть люди должны быть готовы к тому, что шерсть придётся столкнуться с шерстью, ну, зато такой красавец будет в доме жить. Тож вам дуже дякую, що ви сьогодні знайшли час до нас. Завітали. Я вам бажаю лише успіхів у вашій Спасибо. діяльності. Хочу нагадати Добре. нашим телеглядачам, що сьогоднішніми нашими ранковими гостями була Валентина Моїсеєва, бібліотекар відділу мистецтв Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Левреньова, фотограф і Євгенія Озирицька, волонтер Херсонського обласного товариства захисту тварин та рослин, вірні друзі, та Альона адамкович Петті, студентка магістратури за спеціальністю психологія, майстер візажу. Залишайтеся з нашою програмою. Müzik